Дождались более-менее якоїсь погоди. От, будемо знімати перед вами машинка Opel Insignia, 2-літровий дизельочок на максимальній комплектації. 2010 рік, модельний ряд 11, виготовлена в 2011 році. Має отакий шикарний вид. Давайте так вам трошки покажу. Темно-коричневий хамелеон, переливающийся на таких ось охеренных дискарях. Машина находится в идеальнейшем состоянии, як технічно, так і по кузову. Жоден елемент не фарбований. Сейчас показую вам под капоточку сразу. Машина на транзитних номерах. От, буде перший облік. Дивіться, під капоточку така машина приїхала до нас в Україну. Машина повністю обслужена, ремні, ролики, масла, жидкостя, фільтра, усе поміняно. Вам просто надо купить и просто на ней кататься. Машина в идеальном техническом, визуальном состоянии. Капот у нас іде алюмінієвий. Алюмінієвий. Тут у нас, як ви бачите, все як у новій машині. Машина охеренна. Капот алюмінієвий під двойним слоєм лака, щоб не було сколів, нічого. У нас адаптивний стоїть світло адаптивне. Фари регулюються самі вперед, назад, вверх, униз, лінзи. Біксенон, противотуманочки, фари поворачиваются, подогрев лобового стекла. То есть машина на максимальной комплектации. Ну що, друзі, зараз покажу, як вона працює. Послухайте цей двигатель. Далі переходимо до багажника. От, у нас багажник відкривається з кнопочки, електробагажник. Нажали кнопочку. Чекаємо. І бачите, як придумали, що коли ти ночью стоїш і відкривається, то фари ховаються. Тут ще одні фари є для безопасности. У нас є шторка кожана, отакий величезний багажник. Проклеєні такі заводські вставочки. Коврик, отакий от біленький білосніжний слонової кості салончик. От. Він двохетажний. Значить, у нас, дивіться, що є. Я вам даже покажу, що тут є.
Опа. Так, тут аптечка німецька запечатана. Тут у нас іде домкрат. А, съёмный фаркоп ще є. Тут є съёмный фаркоп, ось він у придачу дається. Съёмный фаркоп. Вот. То есть без проблем можна ставити фаркоп, їздить, щоб заклеивать колеса, аварійний знак, жилеточка, серьга. Ну, і саме дивіться, що ніхто вам не оставить, що ніхто вам не оставить. За 200 євро новісінький такий от мене хотіли купити насос. Заводський насос, которым ніхто не пользувався. Це все йде у комплекті. Съёмный фаркоп. Ставиться він туди під низочок. Вон розеточка, все, подсоединив, поставив, і ніяких проблем нема. Такий от великий багажник. Щоб закрити цей багажник, здоровенний, бачите, який він ляда, нажимаємо тут кнопочку. Все, він сам закривається, не треба руками трогати, лізти, ламати. То есть сам прекрасно закривається. Друзі, в такой машине хочется сидіти ззаду. Я вам покажу сейчас салончик із середини. Дивіться, яка прошивочка, який стан усього. Тобто ви бачите, що машина просто в бездоганному стані. Подивіться, нема ніде ні сколіка, ні рижика, ні ржавчинки, нічого нема. Дивіться, які сидіння. О, тут їздили діти. Це машина жіночки. Ось тут стояли детські кресла. Подстаканнички, тут ще такий, типа, як міні-сейф. Трьохзонний клімат-контроль, тут дує, тут полочка, зарядочка, розеточка 12 вольт, стеклоподъемнички. Отакий от ідеальнейший потолочек, три подголовничка. О, тепер, мої любі, перейдемо до салону, почнемо з цієї водительської двері. Ми бачимо, які класні дерев'яні вставочки. Шкіра, 4 стеклоподъемника з блокировочкою. Бачите, що все в ідеальнішому состоянии, ніде нема ні рижичка, ні скола, нічого. Машини, кстати, ці займають чуть не первое место по оцинковке двигателя. Открытие, закрытие багажника. Із кнопочки все працює. Повністю електросидіння з вентиляцією, з подогревом, перфорирована кожа. Тут настроить можна максимально все. Пам'ять сидінь. Дальше у нас автосвітло, авторегулювання підсвітки в салоні. Переднє, заднє у нас Як кажуть, противотуманки, обширне меню. Дивіться, який руль в родном оплетении, кожаный. От така коробочка передач Aisin, японська коробка, самая надежна, то есть они неубиваемые коробки. Вот такий салончик. Тут ніхто не курив, потому що дівчина їздила. Така мультимедіа, мільйон кнопок, є все. І вентиляція, і подогріви, і масажі, все на світі є. Дивіться, які вставочки. Датчик удержания автомобиля в полосе, датчики дождя, датчики света, адаптивный круиз, регулировка руля, голосове управління, функция свободные руки, телефон можете подсоединить. Вот тут еще джойстики, электроручник, подстаканнички. Тут у нас USB выход, USB, AUX, усе, то есть все присутнє, все є, все в ідеалі. Дивіться, який салон, наскільки він сохранився. От. Подсветка декоративна салона. Тут от усе в нас світиться, все в нас працює. Машина максимально обслужена. Тобто усе поміняне, вам не треба під окуляри, не треба нічого робити. Машина в ідеалі просто. Просто як воно є. Автозатемнення стекла. То есть машина, дивіться, открывается, закрывается багажник с кнопочки. То есть мы тут регулируем, як открыть, закрыть. Нажали кнопочку, він відкрився. Также приходимо сюди, нажимаємо кнопочку, все, він закрився. Таким образом ми переходимо до пасажирської сторони передньої. Дивіться, яка прошивочка. Матеріали просто кайфові. Тут також електросидіння. Дивіться, як уся машина. Машина повністю обслужена. Є вся історія повністю. Німецька ручка з ковпачком. Там полочки, все. Тобто машина для людей, які хочуть кайфануть, які хочуть себе чувствувати людьми. Ще раз наголошую, автомобіль повністю максимально обслужений. Ви не робите в ньому нічого. Просто сідаєте і через 9 тисяч заміна масла. Не, жоден елемент не фарбований. Усі фари, всі лампочки, денні ходові огні ось є. Бачите, вони світять, лазерні. Біксенон, лінза, подогрів переднього стекла, заднього, бокових. Тут ось дивіться, бачите, все в родні. Не лабаш, нічого не міняне. Все в оригіналі, як воно є. Регулювання скла, офігенна преміальна музичка.
З сабвуфером, з пищалочками, з колоночками, з динамичками, з усім на світі. Автоскладання зеркал. Дивіться, як воно робиться. Нажали кнопочку, все склалось. Нажали, розклалось, можна автономно. Три ключа йде на машину. Тобто машина максимально, максимально збережена і в ідеальному состоянии. Так, по пробігу у нас 247 299 кілометрів. Підставляю конвертикал, дивіться. Так що так от, друзі. Дуже класна машинка. Три ключа з Німеччини. Є повністю конвертикал. Є вся історія. Машина обслужена повністю. Ремні, ролики, все поміняне. Тобто ваша задача приїхати, купити класну машинку, їздити, кайфувати. Біксенон стоїть, лінзи, усе, світ офігенний, світ адаптивний, фари крутяться вверх-вниз, датчики движения, по кругу парктроники, противотуманочки перед-зад. То есть машина укомплектована, подогрев лобового, по документам сертифікат, страховка, усі документи, які треба на машину, усі документи є. От. Бачите, щоб не мазати, він підстелив який ковричок. От, машина просто в ідеалі. Заводиться вона дуже просто. Нажимаємо тормоз. Осторожно, возможен гололед. Все, завелась. У нас нема ніяких ошибочок, нема нічого. Клімат сразу дує. Все хорошо. Расход топлива по селу 8 літрів і 100 грам. І зараз, друзі, їдемо на яму. Ждіть ролик із ями. Їду на яму спеціально для вас. Так, дивіться вам яма, ось Opel, ось я. Он труба, не знаю, що ви там хочете дивитися. Дивіться, яке состояние машини. Не гнілі, не ржавчини, нічого немає. Фаркоп в оригіналі, а безшумка по кругу. Все чотенько. Всі салінблоки, все по красоті.
То есть я вам уже снимаю максимально левую сторону, пошли. Дивимося. Всі сайлентблоки, дивіться. Всі рычаги, все чітко, ніде нічого, все в ідеалі. Максимально сейчас залізем туда пространство. Що в нас там? Дивимося все як у новій машині. Бачите, ніде не сапливить нічого. Телефон сейчас попробую засунуть. Максимально куди смогу. Всі сайлентблоки, защита, усе чіткарем спереді, ззаду, збоку, посередині. Дивіться, ніде нема нічого, все в ідеалі, жоден болтик не крутився. Усі скобочки, все на місці. Состояние праву сторону, то есть по машині немає жодного нюанса. Усе в ідеальнішому состоянии. Всі сайлентблоки, всі рычажки, ніде нема елементів корозії. Ось дивіться, все родне, все фірма. От така от машинка. Вона з ями. Такий от апаратик сів, поїхав. Їдемо на скорості 140, чувствуем себя вообще уверенно, наче ми стоїмо на місці. Машина дуже комфортна, класна, надежна. От, і плюс до всього дуже хороша тут гаряча оцинковка, кузов не гниє, не ржавіє. Машина без єдиного ДТП, чесна, все як положено. Кому треба хороша машина, звертайтеся, возьмете, будете їздити. Машина без перебільшення у ідеальному технічному і візуальному стані. Бачимо, тут у нас мільйон кнопок, цифрове табло, все класно, голосове управління, все працює. Автопарковочка є у нас, паралельне паркування. От, удержание в полосе, парктроники по кругу. То есть велике обширне меню, мультимедиа, память положения зеркал, декоративна подсветочка. То есть у машині є все. На 2010 год це була максимальна комплектація. От, їде вона взагалі суперова. От. Переключаю передачі, я навіть не знаю, скільки тут передач. Или 6, или 8. Ну, машина просто, просто шикарнейшая. Рулится отлично пальчиком. То есть все супер.
Давайте пройдемся по кнопочкам. Пройдемся по кнопочкам управления музыкой, радио, частотами. Навігаційна система, все працює, закрыть, открыть двері, паралельна парковка, удержание в полосе. Тут теж джойстик керування всім на світі. Подивіться, в якому стані кнопки, подивіться, в якому стані усе. Тут прикурюватель, попільничка. От. Дивіться, в якому состоянии кнопочки руля. Все, перемикач, управління заднім дворником. Тобто ви дивіться, що є. Тут обширне меню по машині можна перелістувати. Даже показує он остаток срока службы масла. Масло замінене, не треба нічого робити. Дивіться, які кнопочки, нічого ніде не витерте, нічого ніде не затерте. Все в ідеалі просто. Также декоративна подсветка сзади есть. То есть дуже класно, дуже все офігенно і файно. Салончик вообще ляля. Всі датчики, все присутствує, все є. Автозатемнення скла, дуже зручно. Тобто машина максимальна, максимальна комплектація. Удобна, хороша. Ці вставочки, конечно, вони дуже, дуже компонують ці автівці. Дуже класно все. Ну, одним словом, просто оргазм для любителей хороших машин.
Я покажу вам даже, дивіться, з салону відкривається, тут відкривається. І отут береш кнопку, нажимаєш кнопочку, держиш, відкривається багажничок. Ложите туди все, що вам треба. От, так само можна нажати тут кнопку, можна нажати на пульту кнопку. От нажали, вона закривається. От вам і Інсігнія, бачите? Сижу, друзі, є всі тюфи в оригіналі, розбираюсь, оце машина читає знаки, це всі знаки, які вона щитує, які в неї в пам'яті є. І є навіть чек з магазина, тюф пройдений в оригіналі до 25-го года. Знаєте, скільки вона в магазині стоїла? Дивіться. 28 500 євро. Отак от. Це вся документація на тачку.